Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.
Випуск сьомий. Становлення українського Лувру в Роздолі. Палац Розділ – дивне та загадкове місце. Безліч людей, приїхавши сюди раз, закохувались у нього назавжди. Звісно, у нього красива архітектура та місце розташування, але до палацу тягне магнітом ще одна річ – дивовижна історія. Так, там проживало декілька поколінь, і кожна родина з цікавою розповіддю. Проте найбільш відомий власник – це граф Кароль Лянцкоронський. Можливо, саме його пасіонарна особистість і є однією з причин такої таємничої любові до палацу, що виникає майже у всіх відвідувачів. Понад десятиліття Лянцкоронський провів у мандрах країнами Європи та Сходу. Навіть їздив навколосвітню подорож з єдиною метою – вишукувати кращі твори мистецтва та множити культурні скарби. Доволі багато предметів мистецтва зберігалося саме в палаці Розділ. Загалом у всій колекції Лянцкоронського налічувалось понад тисяча східних предметів, плюс близько чотири тисячі живописних полотен та скульптур відомих європейських творців. Кількість предметів Роздолі та у власності родини була така велика, що граф Кароль Лянцкоронський займав третє місце серед колекціонерів Європи того часу. У тисяча дев'ятсот третьому році польський культуролог Стефан Гживожевський зазначав, що колекцію Лянцкоронського за змістом та розміром мистецьких робіт можна було порівняти з відомим Британським музеєм початку ХХ століття. Граф накопичив понад триста картин італійських художників п'ятнадцятого століття, наприклад, роботи Сімона Мартіні, Мазаччо, Сандро Боттічеллі і навіть Івана Айвазовського. Під час реконструкції палацу в Роздолі Міхалом Юзефом Жевуським на початку тисяча сімсот сорокових років там вже зберігались величезні парадні портрети представників родини. Серед них особливо виразні портрети переяславського старости Івана Жевуського, або більш відомого як Ревухи, інших членів родини та родичів. Всі вони виконані у сімнадцятому столітті з натури у традиціях доренесансного портрета. Багато живопису було і у львівському будинку Жевуських на площі Ринок. Частина живопису, приміром, такі як чудові портрети сестер Анни та Антоніни Жевуських з Роздолу, авторства художника Марчелло Бачареллі, зараз частина колекції Житомирського краєзнавчого музею.
Палацові колекції спочатку мали біографічну складову, але потім часто перетворювались на приватні збірки великої кількості творів мистецтва та відігравали важливу функцію фіксації історичних особистостей. Приміром, при Жевуських у Роздолі зберігався портрет Анни Дольської, яка була симпатією героя Віденської битви Міхала Флоріана Жевуського. Знають княгиню Дольську як куму та останню симпатію гетьмана Івана Мазепи. Саме через неї він підтримував контакт зі шведським королем Карлом дванадцятим та його польським колегою королем Станіславом Лещинським. На жаль, портрет Дольської з Роздільського палацу втрачений. На кількох фотографіях з Роздолу бачимо багато сюжетів на релігійну тематику. Для прикладу, твір «Відпочинок під час втечі в Єгипет» авторства Боніфачо де Пітатті, званого Веронезе. Згідно з інформацією, переданою Кароліною Лянцкоронською, картина походить з колекції Леона Потоцького, її прадіда, який придбав її в Італії. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, після провалу наступу російської армії в Галичині, Лянцкоронський перевіз картину до своєї резиденції у Відні. Загалом збірка Лянцкоронського сукупно налічувала понад чотири тисячі екземплярів, причому речі зі Сходу та Азії становили її чверть. Також були експонати з Америки, Японії, Китаю. Найбільше місце займали європейські майстри. Окрім картин, зберігали колекцію монет, зброї, посуду, скульптур, ремісничих виробів, старі перські та арабські рукописи і мистецтво Малої Азії та Сходу. Всього у графа було близько двадцяти тисяч книг та вісімдесят тисяч фотографій. У Роздільському палаці довго зберігався трофейний турецький намет, який привіз з переможної Віденської битви ще Міхал Жевуський. Місцеві жителі розповідали, що ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у палаці було багато скульптур, картин, гіпсових виробів. Центральний вхід прикрашала величезна люстра, яка звисала з другого поверху до першого. У галереї були певні картини, у парку багато скульптур. Лянцкоронський зосередився на тому, щоб розташувати в одному місці всю велич світу.
Приміром, в галереї, що пов'язує дві будівлі палацу, було розташовано понад сто картин. В тридцяти величезних залах та кімнатах знаходилось безліч різноманітних статуеток, картин, зброї та навіть археологічні предмети, такі як бивні мамонта. Будівля була у прямому сенсі переповнена естетикою. Тому саме палац Розділ, як літня родинна резиденція, став справжньою душею серед всіх його маєтків. Зараз частина з колекції зберігається у Відні, Варшаві, Кракові, Львові, Дрогобичі, Одесі та Санкт-Петербурзі. Деякі екземпляри є у приватних осіб. Це був сьомий випуск подкасту «Мандри Роздільські». Слухайте нас щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором о цій же порі щонеділі.
Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.